Шановні і дорогі друзі, науково-дослідницький центр імені Дмитра Донцова при Мелітопольському державному педагогічному університеті імені Богдана Хмельницького представляє вам е, лекцію, відкриту лекцію на пошану двох видатних ідеологів українського державотворення Миколи Міхновського і Дмитра Донцова. Так сталося, що на один із вирішальних років української історії, рік, на який припадає остаточне вирішення питання, чи вистоїть українська нація та держава проти чергового московського нашестя. І саме на цей рік припадають два ювілеї визначальних ідеологів і натхненників протистояння цій московській орді. Це п'ятдесятиріччя з дня смерті і стосорокаріччя з дня народження Дмитра Донцова та сто п'ятдесятиріччя з дня народження Миколи Міхновського. Саме на чотирьохсотий день повномасштабного вторгнення Російської Федерації, можна сказати, припадає наша з вами і зустріч, ця лекція. Отже, тридцятого березня дві тисячі двадцять третього року виповняється п'ятдесят років з дня смерті українського мислителя, ідеолога українського націоналізму, доктора права Петра Донцова, а тридцять першого березня дві тисячі двадцять третього року виповнюється сто п'ятдесят років з дня народження визначного діяча української історії, ідеолога державної самостійності України Миколи Міхновського. Микола Міхновський – нащадок старовинного козацького роду, уродженець сім'ї священика, українського за духом священика Івана Міхновського, фактично став в українській історії апологетом самостійності, самостійності на історичних, етнічних українських тер- територіях від Сяну і до Дону, по Кавказ, як він висловлювався. Вже з ранньої молодості і студентських років, а саме з тисяча вісімсот дев'яносто другого року, Микола Міхновський бере участь у першій організації, фактично, яка започаткувала цей самостійницький рух на Наддніпрянській Україні, це, тобто, Братство Тарасівців. І саме Міхновський був одним з авторів програмного документу цього товариства «Професіон де Фуа молодих українців». У січні тисяча дев'ятсотого року вже в Харкові як професійний юрист Міхновський бере участь у встановленні першої на Наддніпрянській Україні політичної партії Революційна українська партія або РУП. Причому перша самостійницька партія РУП фактично започаткувала той державницький напрям на Наддніпрянщині, який став для нас важливою віхою в нашій українській історії. Однак більшість тодішнього соціуму не сприймала це самостійницьке. Вихована в соціалістичному, соціал-демократичному дусі, більшість так званих малоросів не могли зрозуміти працю «Самостійна Україна», автором якої був Микола Міхновський, працю, яка видана була навіть у Львові накладом у тисячу примірників і е, тривалий час вважалася програмним документом уже РУП. Але ця малоросійська інтелігенція, вихована також на російській культурі, сприйняла цей маніфест, маніфест самостійної України, досить вороже. Незадоволення Міхновським мало місце і в самій РУП, і тому вже в тисяча дев'ятсот другому році Микола Міхновський засновує Українську народну партію, яка проголосила своєю метою боротьбу за незалежність України. Міхновський стає не тільки лідером, а ідеологом і автором програми У Н П та інших, скажімо, партійних видань, які тривалий час були наріжними для цілої низки поколінь українських націоналістів. Найбільшого поширення з них набув своєрідний маніфест самостійників «десять заповідей У Н П», написаний в тисяча дев'ятсот третьому році.
А також вже в тисяча дев'ятсот п'ятому році Микола Міхновський почав підготовку проекту Конституції, конституційного проекту. В подальшому Микола Міхновський е, вже на початку національно-визвольних змагань з тисяча дев'ятсот сімнадцятого року активну участь бере в організації військово-політичних структур в Україні. На противагу Українській Центральній Раді, яка була по суті своїй соціалістичною, соціал-демократичною, він та його однодумці, на жаль, їх небагато, беруть курс саме на самостійницьку діяльність, на самостійницьке незалежницьке державотворення, те, яке було прописане перед цим в цілій низці робіт Миколи Міхновського. І вони, Микола Міхновський і його однодумці, проголошують створення альтернативної Української Центральної Ради, що виразно задекларувала свій самостійницький характер. Саме з ініціативи Міхновського в березні тисяча дев'ятсот сімнадцятого року починається процес формування перших е, військових формувань. І на, вже на перших військових вічах, з'їздах почалось формування першого українського охочекомонного полку імені Богдана Хмельницького, а згодом полку імені Павла Полуботка. Українські вояки з ентузіазмом відгукнулися на ідеї Міхновського. Вони виявляли готовність зі зброєю в руках боротися за незалежність в Україні. І вже шістнадцятого березня тисяча дев'ятсот сімнадцятого року було створено товариство Український військовий клуб імені гетьмана Павла Полуботка на чолі з Миколою Міхновським. Метою цього товариства було формування власної національної армії. Однак соціалістична демократія негативно ставилася до створення власної армії, сподіваючись, що у крайньому випадку народ сам збереться у так звану якусь народну міліцію. Справа в тому, що Соціалісти, соціал-демократи, такі як Винниченко, Грушевський, Петлюра і так далі, вони розглядали армію як буржуазний пережиток. Відтак, вони е, наївно сподівалися, що постімперська Росія, якоби демократична вже Росія, дасть змогу Україні розвиватися самостійно. Однак це були наївні сподівання, оскільки більшовики, такі ж соціал-демократи, декларуючи популістично якісь свої демократичні цінності і боротьбу з буржуазними пережитками, насправді основну увагу приділяли формуванню армії. Армії, в яку залучали і колишніх монархістів, навіть офіцерів, генералів. Тому що мета була сформувати таку боєздатну армію, яка б могла б насаджувати їхні ідеї, владу, в тому числі Україні. Це передбачав Міхновський. На відміну від Винниченка, інших соціал-демократів, він всіляко намагався розбудовувати національну армію, однак взяв верх, скажімо так, популізм Винниченка. Політика керівництва Центральної Ради тоді призвела до того, що всіх полуботківців, самостійників було відряджено на фронт, Австрійський фронт, де в кількох битвах більшість з них було знищено, знищено. Однак популярність Міхновського в цей час зростає. І вже наприкінці Першої світової війни він повертається на Полтавщину, де доєднується до братів Шеметів, В'ячеслава Липинського в їх розбудові української демократичної, демократично-хліборобської партії. Єдиної на той час не соціалістичної партії, яка фактично взяла курс на формування самостійної української держави. Однак існуючий в цей час гетьманат Скоропадського, куди, до речі, долучився до його діяльності і Дмитро Донцов, все-таки навіть особу Міхновського, Миколи Міхновського, гетьман Скоропадський розглядав як кандидатуру на посаду прем'єр-міністра Української держави. Однак проросійське оточення гетьмана взяло верх, і Міхновському було запропоновано посаду бунчужного товариша, тобто особистого радника. Однак Міхновський відмовляється від цієї символічної посади, яка не мала реальних функцій, і разом із однодумцями своєї партії він стає в опозицію до гетьманського режиму. Проте в той же час демократи не пристають і до основної антигетьманської опозиції, тобто до Українського національного союзу, які готували заколот проти гетьмана. І при цьому ставлення Міхновського до директорії було відверто негативним. Оскільки він передбачав, що соціалістична політика призведе до ще більшої анархії в країні і зробить Україну безсилою перед більшовицькою Росією. Хлібороби-демократи розробили план усунення директорії від влади. Він полягав у тому, щоб з допомогою двох найбільш боєздатних з'єднань української армії, а саме Запорізького корпусу полковника Болбочана і корпусу У С С січових стрільців полковника Коновальця, встановити в українську військову диктатуру. Окрім того, Міхновський хотів запропонувати Болбочану поповнити частини його війська добровольцями хліборобами. Однак, як відомо, за наказом Петлюри Петра Болбочана було заарештовано і розстріляно напередодні цих подій. В цей час важка хвороба підірває фактично здоров'я Міхновського, і деякий час він перебував на Полтавщині, на Батьківщині, а потім змушений був перебратися на Кубань.
де в тисяча дев'ятсот двадцятому році він намагався емігрувати. Однак денікінці розглядали Міхновського, постать Миколи Міхновського, як відомого непримиренного ворога Росії і перешкодили його еміграції. Впродовж наступних чотирьох років Микола Міхновський проживав на Кубані, зокрема в станиці Полтавській, де вчителював, займався кооперацією. І в дев'ятсот двадцять четвертому році він повертається все ж до Києва. Але тут його вже очікували чекісти. Оскільки радянська влада розглядала його як ворога російського шовінізму, імперіалізму, а відтак і більшовизму. Автор гасла «Самостійна Україна» від Сяну по Кавказ був тим національним динамітом, який міг здетонувати у всеукраїнському масштабі. Тому Д П У заарештовує Міхновського щойно по повернення до Києва. І коли все ж таки його було звільнено з цього державно-політичного управління третього травня дев'ятсот двадцять четвертого року, відразу після цього Миколу Міхновського було знайдено повішеного, повішеним у садку, в садибі, на території садиби Володимира Шемета. Така доля Миколи Міхновського, трагічна доля, однак надзвичайно повчальна для нас, для наших сучасників, які фактично продовжують його справу, справу українського державотворення і справу протистояння московській деспотичній тоталітарній орді. І ще більший внесок в цю справу вніс саме Дмитро Донцов. Дмитро Донцов, який впродовж останнього часу для українців стає тою постаттю, яка уособлює національну визвольну боротьбу задля здобуття реальної незалежності України. І сучасна російсько-українська війна стала вирішальним етапом цієї боротьби. Відтак постає запит на державницьку, національну ідеологію, котра б найбільшою мірою відтворювала парадигму незалежності української держави. І такою ідеологією саме є доктрина чинного вольового націоналізму Дмитра.
Донцова.